Саме аукціони дають реальну картину щодо комерційної привабливості об'єкта.
Є залучення якомога більше коштів до державного бюджету.
Все, що продає держава, є на Прозорро Продажі.
Реалізовували всі спортивні, дитячі майданчики саме на набережну.
Українська універсальна біржа у нас акредитована по всіх напрямках Прозорро Продажі. Команда професіоналів, які можуть детально розповісти, підказати і провести по всіх процесах наших учасників. Ми працюємо як з продавцями, так і з покупцями. Біржа не тільки займається там Прозорро продажами чи майданчик закупок. У нас ще достатньо багато напрямків, по яких працюємо.